Доброго вечора всім! В ефірі казкові новини від острову розваг. Червона шапочка пропустила перехрестя та заблукала, але супервовк допоміг їй і все-таки довів її до бабусі. Ліса Аліса та кот Базіліо загубили Буратіно, який втік з країни чудес та прихопив з собою мішечок із золотом. Спанч Боб знявся у рекламі нового миючого засобу від Чистюлі. Панда Кунг-фу і Лунтик стануть героями нового фільму «Зіркові війни». Зйомки почнуться вже в Житомирі. Щосуботи ви можете зустріти цих казкових та улюблених героїв на острові розваг. Дякую за увагу.
В казкових новинах на острові розваг Спанч Боб захотів знятися в рекламі для миючого засобу Чистюлі. Панда Кунг-фу і Лунтик захотіли зробити дует пісні, який називається «Перехрестя».
Добрий день! Це казкові новини на острові Розваг. З вами я, Вільчанський Дмитро. Червона шапочка пропустила перехрестя і заблукала, але Супервовк допоміг їй добратися до свого дому з бабусею.
Добрий день, з вами Венгловська Валерія, і це казкові новини на острові Розваг. Червона шапочка пропустила перехрестя і заблукала, але супервовк врятував її і з задоволенням провів її до бабусі.
Добрий день. Це казкові новини. З вами Саша Собченка. Червона шапочка пропустила перехрестя і заблукала. Але супервовк врятував її і з Задоволенням провів до хатини бабусі.
Мене звати Роман Помаранець. Сьогоднішні новини. Головні герої мультфільму "Маша і Медведь" відвідали Лапландію, та де особливо поспілкувалися з Санта-Клаусом та замовили гарні чудові подарунки.
Доброго дня! З вами Григорєва Яна з казковими новинами від острову розваг. Головні герої Маша та Ведмідь особисто відвідали Санта Клауса та замовили подарунки для всіх відвідувачів <laughs> острова розваг.
Давайте поаплодуємо Яні. Молодець!
Добрий день! З вами Ялова Анна від новин сімейного закладу острова розваг. Спанч Боб знявся у нової реклами миючого засобу Чистюля. З вами була Ялова Анна і новини від острову розваг.
Добрий день, з вами Лісовська Єлизавета. Новини, казкові новини. Щосуботи ви можете зустріти цих казкових та улюблених героїв у сімейному закладі "Острів розваг". До побачення, з вами була Лісовська Єлизавета.
Молодець!
Добрий день, з вами я, Градовська Марія, і це казкові новини від сімейного центру "Острів розваг". Ліса Аліса та кот Баскервілі загубив Буратіно, який втік з країни чудес, прихопив з собою мішечок з золотом. З вами була я, Градовська Марія, це сімейний казковий центр "Острів розваг".
Буде журналісткою, можемо уявити потім, що хтось буде, не знаю, я там прийшов, гость, наприклад, я прийшов директор шоколадної фабрики.
Добрий день, з вами я, Градовська Марія, і ми запросили в студію Наталю Могилевську, продюсера фабрики зірок. Добрий день. Добрий день. Як плідно ви працюєте і продюсуєте зірок?
Ну, вже доволі довго.
Вам це дуже подобається?
Ну, буває таке, що зірки не хочуть виступати і доводиться їх умовляти.
Багато у вас зірок, яких ви хочете запросити до себе?
Так, є зірки такі, Костянтин Меладзе є, Ані Лорак.
Добре, ви як вам подобається, як Аня Лорак заспівала свою нову пісню «Обжигай серце»? Ну, пісня дуже душевна і деяким хлопцям, може, навіть вона ранила серце. Добре, дякую. З вами була я, Гризавська Марія, і це були «Сімейний острів розваг». До побачення.
Молодець! Ось бачите як.
Ні, бачите, ну, креативні дівчата, молодці.
Добрий день! Мене звати Роман Помаранець, у нас в гостях Катерина, викладач новин. Чи подобається вам ваша професія?
Так, дуже подобається.
Ким ви хотіли стати в дитинстві?
В дитинстві я довго думала, і все-таки, мабуть, з 7 класу я вирішила, що хочу стати ведучою саме новин.
Дякую вам. Дякую вам, до побачення. З вами був Роман Помаранець.
Молодець! А ще давайте.
Доброго дня! З вами Григорєва Яна з острову розваг. Сьогодні до нас прийшов директор Катерина. Добрий день.
Доброго дня!
Чому саме ви вибрали цю професію?
Тому що я дуже люблю дітей, і я завжди мріяла бути директором школи, тому що це така відповідальна професія, як на мене.
А чим цікава ваша професія?
Я знаю багато дітей, я їх вчу, і потім, як то кажуть, з маленьких діток виростають такі зараз там політики, журналісти. Тобто я роблю цвіт нації.
До побачення. Сьогодні з вами була Григорєва Яна з острову розваг та наш гість, директор Катерина.
Добрий день! З вами програма День народження.
Я сьогодні привітаю
Я сьогодні привітаю
свого тата з днем народження. І
свого тата з днем народження.
Вітай, папа.
Вітаю!
Дякую.
ти ще побажаєш своєму тату? Давай щастя, здоров'я,
Бажаю, папа.
Щастя, здоров'я!
Добрий день, з вами програма «Все про зірок». І сьогодні ми розмовляємо з дуже цікавою людиною, яку звати Ірина Вербловська, і вона бізнес-тренер. Добрий день.
Добре.
Чим ви займаєтесь?
Я працюю в компанії «Оболонь» і займаюся тим, що навчаю персонал, який є у нас в компанії.
Яку саме продукцію ви виготовляєте?
Це вже буде реклама. <laughs> Ми виготовляємо пиво, солодку воду, мінеральну воду і слабоалкогольні напої.
Де ви берете продукти на це все?
Закупуємо у наших поставщиків.
А де саме вони вирощують там, що там треба?
Я зрозуміла. Вся продукція, яку ми використовуємо, це виключно українська продукція. Наприклад, живчик робиться з наших отечественних українських яблук. Є підприємство, яке переробляє їх, і саме в нього ми закуповуємо цей продукт.
Дякую. На жаль, це все. З вами була програма "Правда про зірок".
Дякую.
Молодець.